Вітаємо всіх на каналі компанії К24. І сьогодні ми хочемо поділитись з вами такою радісною для нас новиною. Компанія К24 стала офіційним дистриб'ютором турецького виробника Unallar в Україні. Зокрема, в нашому асортименті вже представлено декілька моделей задніх навантажувачів. Модель Professor 3 має вантажопідйомність до 700 кг, 4 гідравлічні циліндри і може працювати з технікою потужністю від 55 кінських сил. Ще один вже більший агрегат має назву Professor 4. Він здатен піднімати 1,5 тонни на висоту до 4 метрів. Ця техніка обладнана шістьма гідравлічними виходами і може працювати з технікою потужністю від 100 кінських сил. Виробник пропонує широкий спектр обладнання, яке ви можете придбати у офіційного дистриб'ютора компанії ТОВ К24.